Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в гостях у нас Анна Атаманова. Анна, вітаю.
Вітаю.
Анна, твоє передбачення стосовно дитячої лікарні і стосовно загрози для дітей в Києві збулося, ба більше того, ти навіть передбачила дату обстрілу. Я хочу тебе зараз спитати, як твої відчуття стосовно Києва, чи може ця трагедія повторитися?
Більше зараз потрібно остерігатися найближчим часом. Це Одещина, Луганщина і Сумщина, жіночого роду міста.
Угу.
Саме Київ. На Київ обстріли будуть сьомий місяць, період сьомого місяця потрібно приготуватися, тому що дійсно, як я й казала, сильними ракетами і хитро будуть запускати, хитра тактика, стратегія, щоб було складно відбити ці ракети. Переміжку з шахедами, дронами. Спочатку дрони, шахеди будуть прилітати, потім дійсно будуть <clears throat> нормальні обстріли. Вода. У мене зараз програється загроза від води, з води, від води.
Це саме в Києві? Чи взагалі по Україні?
Ми кажемо за Київ, Київську область. І потрібно бути дуже обережними комусь при владі або ж навіть і президенту Зеленському. Восьмий місяць.
Угу.
Взагалі, от восьме, а, цифра вісім, четвірки, двійки дуже агресивні для України включаються. Тому що я казала, що так як зараз прийшов Антихрист втретє, я його, до речі, сьогодні бачила в обличчі в минулому священнослужителя, але десь в Італії, в Римі, десь там. Дуже багато загублено було дітей, спалено, а, сел знищено, жага, насолода дитячою кров'ю, жіночою кров'ю. От дивіться, в нього різні стадії, я циклічно бачу, повторюється. Прихід Антихриста втретє вже.
І тоді він також починав провокувати війни, він радив <clears throat> вступати в війну, він правителям, правителю. І спочатку залякування людей, терор, а потім наприкінці вже, коли він відходив, обов'язково дитячі крові хотів напитися. Ось, і вдруге це було в тілі Гітлера так само. Але в цей раз ви всі бачите, що його поведінка і мотиви – це дійсно вбивство, насильство і знищення. Це бажання отримати страх, бажання отримати якомога більше жіночих сльоз, жіночої болі. І коли я попереджала ще весною, я казала, що все йде після пасхальних свят, все йде до того, що Антихрист буде все більше зазіхатися на жіночі а, життя, і його мрія в очах, я через очі, коли побачила це, атакувати роддоми, дитячі садки, отримати оцю емоцію, страх, біль, жах. Що виходить у нас? Як їжа для Антихриста ми не, не подали в тому вигляді, як він сподівався. Тому що дійсно це неймовірна трагедія, неймовірна біль, але українці навпаки згуртувалися. І подивіться, як вони допомагали цим діткам, як донатили навіть на нову лікарню. І ще більше люди стали ближчі до один до одного, об'єдналися як українці. Ми ще більше підкреслили в своїх серцях, що ми є українці і ми не здамося. Чим більше нас намагаються залякатись, тим більше ми хочемо вижити і все робимо для того, щоб зберегти Україну, дітей і жінок. Тому зараз у цей період, коли йому дають владу, трошки він як призупиниться, я відчуваю. Але дитяча кров – це його ціль. І дитячі, жіночі роддоми, по можливості дійсно потрібно бути обережними. В Росії зараз дуже сильно застосовується чорна магія, чорні обряди. Тому що в Росії пішла така енергія хвилі диявольська. Подивіться, що вони пишуть, що потрібно було ще раз кинути ракету, так, по дітям. Тобто вони вже не розуміють, що вони, адекватні люди, так не скажуть. Нищити, знищити українців, Зараз у них страшна оця хвиля, страшні вібрації холоду і темної енергії. І їхні ж діти будуть все частіше викидатися, самовбивство буде проходити, тому що дияволу потрібно все більше і більше. І за те, що вони таке бажають, воно буде відбуватись по їхнім дітям.
Анна, нам дозволили нарешті бити ракетами Шторм Shadow в глиб території Росії. Наскільки це буде ефективно? Чи зможемо ми завдати удару по ключовим об'єктам, щоб послабити ворога в липні місяці?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого? Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Саме правильно ви сказали, Люба, що по ключовим моментам українці зараз будуть використовувати це, цю можливість, цей шанс для того, щоб нищити нафтобази, склади і такі важливі стратегічні об'єкти. Потім іще я казала, знаєте, воно в мене як програється або в період навіть три місяці, або період три тижні. Я все ж таки знову відчуваю, що потрібно бути обережними. Аеропорти, вони будуть битися, тому що вони, росіяни, бояться тепер відповіді українців, дійсно. Хоча і своєю поведінкою показують, що їм начхати на увесь світ, і вони нікого, нічого не бояться і ні перед чим не зупиняться. Чи будуть бити українці? Так. Не знаю, якщо недоречно, то можете вирізати, але я бачу, що буде примінено на території Росії і Крим. Зараз там буде епіцентр подій, однозначно. Але що я сьогодні відчула ще, в мене було відчуття, що є якісь вказівки домовленості з боку Білорусі. Тому потрібно бути готовими і все ж таки закривати Чернігівщина, Житомирщина будуть прораховувати скоро там територію.
А Рівненщина, Волинь?
Рівненщина в тому числі. За Рівненщину я казала, що так,
Що, так?
що потрібно бути дуже-дуже обережними. Потрібно мінувати ті території, адже буде спроба, буде спроба
Д Р Г зайти, да?
так, зайти Д Р Г. А, але їх відволіче і буде відволікати в останній момент наш план, який має бути втілений в Криму.
Дві четвірки. Я казала, що четвірки, вони для чотири дня, чотири ранку. Це як прокидається. І в планах багато четвірок програється. Тобто цифрові комбінації я зараз бачу, не знаю, чим може допомогти моє передбачення, але четвірки, вони небезпечні для України. Потім є людина, яка дуже сильно зливає зараз позиції. Це е, українець. Але,
На високій посаді.
ну, мені здається, він зараз як не при владі, але дуже багато знає інформації. Ні, він не в Україні. Десь в світлій, теплій країні. Але дуже багато він допоміг в плані дороги, позиції, розташування. Злиття інформації було сильне. Ну, людина, яка хотіла отримати високу посаду. Дуже. Тепер біля води, оті міста біля води є небезпечними. Йде загрози від води, біля води.
Угу. А, зараз а, прилетів літак до Росії, іранський, і він привіз, зараз навіть шукаю всю інформацію. А, так, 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 так. Іранський вантажний Іл сімдесят шість Т Д е, зробив посадку на аеродромі у Внуково сьогодні о дев'ятій тридцять шість утра. Рейс Тегеран-Москва. Ймовірно, вантаж військового, чи ймовірно, що це вантаж був військового призначення?
Він сірого кольору. Дивіться, там щось, що несе небезпеку в воді.
Угу.
Зараз дуже потрібно обережними бути і захищати дамби, станції, Дніпро. Мені йде інформація, що Дніпро, але не тільки.
От якщо подивитися мапу України, дивися, в нас є е, річка Оскіл, да? Е, є е, річка Дніпро, вона найбільша, да? Ми на неї звертаємо увагу. Є ще Дністер, є Південний Буг. Е, які річки тобі більше за все, от, якщо подивитися на карті, небезпечні? А ну, давай подивимося.
Вірус, хімія.
Угу.
Вірус. А куди привезли?
У Внуково це...
Будуть передавати в інше місце. Чомусь Білорусія йде. Там його роз... роз... різні точки розвезуть.
Тобто його як розфасують, да?
Угу. Так само, дивіться, хочуть ще спробувати добити енергосистему України. Діти, десь поруч дитячі або школа. Я просто, на жаль, бачу картинками. Це те місце, де неподалік такого сіруватого кольору навчальний заклад. І там як закласти щось хочуть. Отруєння, теракти, отруєння води, отруєння, отруєння води.
Угу. Чи може бути таке, що привезли якийсь вірус в ампулах?
Ну, це такий вид якийсь дійсно біологічний для води, який буде використовуватись.
Його розробили в Ірані чи в іншій країні?
Для того, щоб... Ні, не в Ірані. Чомусь як Індія йде передача. Індійська лабораторія.
Прем'єр-міністр Індії приїздив напередодні в Москву перед тим, як прилетів борт. Чи може бути таке, що вони домовилися? Чи знає індійська сторона про те, що Росія може отримати від них дуже сильну зброю?
Розмова про літаки. Чи може Індія надати запчастини, частини для літаків на випадок, якщо у нас авіація буде випущена з території України? Тут пов'язано з Польщею, щось з Польщею ми домовились. Індія домовлялася про дуже класні умови і недорогу поставку якоїсь сировини, чи газ, чи, чи нафта, чи що. І ще щось таке срібного кольору. Срібний такий, як порошок сріблястого кольору. Це була погроза і кара за те, що Володимир Зеленський, я маю на увазі лікарня дитяча, за те, що мені от кажуть позаду мене, а пам'ятаєте, я вам казала ще на початку весни, я казала, що шантаж дітьми, погроза дітьми.
Угу.
Вже була відома ця інформація, що може бути, якщо він піде далі домовлятись, укладе якийсь договір, то буде удар. Тобто це попередження було, а ще не це, я, я бачу, мені кажуть, що це не, не випадкова трагедія. Було попередження.
В той самий день була трагедія і в Кривому Розі, рідному місті Володимира Зеленського. Цілі були обрані спеціально.
На К, так як я й казала. Угу. Так, це покарання для Зеленського, на його це тиск. І знаєте, як от в поліції, якщо хочуть дізнатися якусь інформацію, тиснуть на дітей. От я знову бачу те, що я казала вам раніше, і я бачу, що цю карту, як гра в карти, козир, як вдарили по Зеленському для того, щоб люди вийшли на Майдан і підняли бунт проти Володимира Зеленського і здати Україну.
Дуже дивне бачення України взагалі. А зараз Росія буде головувати в Радбезі ООН, і сьогодні на честь е, свого головування вони запросили всі країни на фуршет. Однією зі страв є котлета по-київськи. Е, яка доля Росії в Радбезі ООН?
Закриття якихось дорог, каналів. Бачите?
Для Росії?
Поставки для Росії, да. Відмова від чогось. Але тут ідуть торги за Крим зараз. Крим і Київ. Так, п'ять областей. Знову ж таки, а буде по, по ітогу три. Вже три. Було як п'ять, а стало три.
Тобто вони будуть говорити за Луганську, Донецьку область і Крим.
Ні, Крим це само собою. В Криму якийсь нейтральний документ, що не України, не їхнє. А окрім Криму,
Яка область? Харківська, Запорізька, Миколаївська?
Донецький напрямок, це точно. Запорізька під загрозою, так світиться Херсон, Харків. Харків також. Харків. В кінці місяця за Харків буде зрозуміло, за Харківщину. В Харківщині чекає великий, як щось таке серйозне, потрібно бути дуже обережним. тридцяте, тридцять перше, наприкінці місяця. Знову діти, школи, садочок, школи. Будьте дуже обережні. Знову тиск і маніпуляція за дітей.
Угу.
Харківщина. Харківщину відрізати, якісь поставки, доставки, щось в Харків мають довести. Київ знову, ну, більш чомусь як центр. Мені здається, вже були такі цілі, щоб долетіло до центру. Там якби відбили, або ракета, от я бачу, в іншому напрямку пролетіла.
Угу.
А п'ятнадцяте число, восьмого, можливо, місяця. І знаєте, воно як розплутується, от така мені малюється ниточка до осені. До осені, до осені, зупинити, заморозити. Пряма загроза Одещині, вода. Одещина зараз, Сумщина, також Одещина.
Дивіться, бачите, яка небезпека з води.
Угу.
Мені здається, там або з кораблів а, приготовлені ракети дуже небезпечні. двадцять друге число. двадцять друге число. два два. Або в десять годин вечора, або за адресою двадцять два. Бути обережними.
Угу. Тобто, підводячи підсумки нашої розмови, зараз Росія буде братися за отруєння води в регіонах. Я не можу не спитати е, твого бачення, хто отруїв воду в Охматдиті?
Повна жінка, повна, така футболка на ній, як короткі штани, хвостик зав'язані, волоси, волосся світлого кольору. Вона безпосередньо, але вона на тому місці не була. Її, як сказали, команда теракти, те, що ми казали, провокації, теракти. І ще буде отруєння води масове в Одещині. Щось мені не подобається там. А, але мені кажуть, що йде глобальний новий вірус з Європи. Він ніби вже потрапив до Європи. А скажіть, не знаєте ви, чи у нас тварини не захворіли? От якийсь тваринний ще вірус. Ніби тварини.
Оспа?
Да, якісь, я бачу, як тварини падають, ніби таке щось біле біля рота, як піна.
Мавпяча оспа? Сказ?
Ні.
Чума?
Будуть, до, будуть боліти, дохнути тварини. Бути обережними. Зараз я перевірю, чому мені показує ще дитяча кров. Ще. От я бачу диявола, він сидить із такою великою чашею, але він мені показує, каже, ще вона не наповнена. Ще не наповнена. двадцяте число, двадцять п'яте до двадцять п'ятого року. Будуть дитячі жертви. Біля дороги, на вулиці, чоловік. Чоловік, який готує якийсь теракт. Де?
Лагерь, там, де діти перевезені або звезені, і дзвінок, попередження, декілька слів. Можливо, про це і не дізнаються, але будуть як закатовані діти. В СМІ немає інформації. Вивезені діти, знову пастка. Закрив.
Угу. Дякую, пані Анна, за те, що ви зробили свої передбачення і попередження. Шановні глядачі, звертаємо вашу увагу на те, що в нас триває збір. Ми збираємо на Мавіка десять батарей до нього. Прошу долучитися до того збору. В прикріпленому коментарі вже є посилання на банку. Пані Анна, дякую. До нових зустрічей.
Дякую. До, до нових зустрічей.